Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників медитації над Святим Писанням. Вибачаюсь, вчора не було записаного відео. Получилось так, що в мене почалась відпустка. Навіть видно по моєму напівофіційному вигляді. Просто так получилось, що гардероб в шафі, а шафа в машині, а машина на стоянці. І дещо далеко до неї. Вибачаюсь, думаю, що це неістотне. На саму медитацію це не вплине. Один такий момент цікавий, хто може знає, хто не знає, коли ведеш канал на Ютубі, він якось допомагає аналізувати, певну статистику таку провадити. І за статистикою до кінця відео в мене витримують 33%. Так виходить. Тобто 66% до кінця не дотримує, десь там, ну, собі йдуть, не дослуховують, видно, не дуже цікаво говорю. І, ну, така підказка, що на початку подавати якісь ну, найцікавші речі, а вже далі пробувати ці речі розвинути. Отож, в сьогоднішній нашій медитації найцікавші речі буде те, що Ісус вчить своїх учнів спати в часі бурі, а сам він є настільки міцним чи серйозним спеціалістом, що може навіть заснути на хресті. Ну, так просто сказати: «Отче, в твої руки віддаю мого духа», і йде спать. І оце сьогодні ми будемо про це говорити. Так що від цього моменту 66% моїх глядачів можуть собі сміливо йти. До зустрічі, а 33% слухають далі і медитують над сьогоднішньою Євангелією. Тож це Євангеліє з Матвія, 8 розділ, вірші з 23 по 27. Коли Ісус увійшов до човна, слід за ним увійшли і його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулись до нього, збудили і кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувалися люди та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море йому слухняні?» Ну що ж, перша справа. В попередньому фрагменті Ісус там говорить з учнями, і йде мова про те, що лисиці мають нори, птахи гнізда, а син чоловічий не має де голову преклонити. Ну і ось бачимо, що має де, на човні преклонив і так само на хресті, да, схиливши голову, віддав духа. Тобто є якийсь такий певний розвиток попередньої теми, і також в попередньому фрагменті Один учень говорив, що я би пішов за тобою, але мені потрібно поховати батька. І Ісус каже: залиш мерцям ховати своїх мерців, а ти йди за мною. Ну і тут ми бачимо якби, ну, такий цікавий момент, коли Ісус говорить, чи якби пояснює, що ну, може не стільки важливо поховати своїх батьків, скільки важливо поховати свій страх. Бо страх – це є таке почуття, яке паралізує. Да. Голуман у своїй книжці «Емоційна інтелігенція» розповідає, що коли людина злякалася, таке мігдальне тільце, чи як воно називається, частина мозга, яка десь там, ну, ще залишилась по ящерках для нас в еволюції, то от вона говорить про те, що, чи вірніше відповідає за те, що коли людина злякалася, що вже мозги не думали. Просто, щоб просто тікала тваринка, і так само ми, люди, зараз. Настільки страх є важлив, ну, серйозна справа, і вона паралізує. Вона навіть кров не пускає до всього іншого мозга. І людина залишається сам на сам просто зі своїм страхом. Да, можна сказати, що людина кам'яніє, ціпеніє, і нічого толкового вона вже більш не зробить. І навпаки, надія – це таке дуже позитивне почуття, якої хоче Ісус навчити, надія на Господа, не на себе. Страх змушує людину дивитися на свої обмеження. Що мені тут не хватить, там не хватить, сил не хватить, я не справлюсь і так далі. А надія навпаки, вона говорить, що потрібно шукати виходу, шукати можливостей. І цього хоче Ісус навчити, бо сміливості на цій дорозі для апостолів, ну, напевно, потрібно дуже і дуже багато. Тож Ісус заходить в човен. Ну, перше, що приходить на думку, човен – це церква. Правда, церква, човен Святого Петра – це церква, ну, яка дійсно спасає людей, яка, можна сказати, взагалі, чим вона є по відношенню до моря, ну, такою яким пелюсткою, да, з рози, да, от, ліпісток. Да, і на ньому сидять люди в ній всередині і намагаються врятуватися. Море, ну, воно хоч і заповнене водою, але саме по собі є такою прірвою. І оця лодка, цей ліпісток над прірвою має перенести людей на другий берег, зберегти їм життя і так далі. І ось тут, ну, чому саме лодка, чому не корабель є символом нашої віри? Тому що від розміру нічого не залежить. Да, чи це буде, не знаю, там, крейсер «Москва», чи як це його звали, недоавіаносець, чи авіанедоносець, цей умирал Кузнєцов, да? То ті, хто покладали на них надію, так як люди на ідолів своїх, да, то хоч і мали, нібито мали плавати, а вже не плавають. Правда? Ну і от так само в церкві ми покладаємо надію не на матеріальні речі, не на лодку, що вона нас спасе, а на Ісуса, який хоч і спить, але все одно Він є присутній, це є найважливіше. Так само в церкві, ну, на що ми покладаємо надію? Якщо ми не покладаємо надію на Його заповіді, на Його повчання, на Його силу, а на щось інше. Правда, ми дуже добре знаємо якийсь цей вислів, що ціль виправдовує, правда, нашу поведінку, можна все заради цілі. Ні, не можна. Церква або є Ісуса Христа, або вона не діє, або вона так само перетворюється на якесь ідолопоклонничество. Пам'ятаємо, як прийшли учні з Ісусом вже в Єрусалим, і учні так дивуються, який це храм, який він величний, а Ісус з великим спокоєм говорить, каменя на камені не залишиться. Тобто йому абсолютно не шкода, він не переживає за храм. Да, і ще до нього набагато раніше Єремія, правда, який казав до своїх слухачів, що ви притискаєте вдови і сироти, а пізніше приходите в храм і покладаєте свою надію на ці порожні слова «храм Господній, храм Господній». Ну, ніби ми в храмі, нам нічого не шкодить. То, щоб ви так не робили, щоб ви не покладали надію на ці слова, Господь сам забере вам храм. Уявляєте, що це значить для євреїв чути, бо було, власне, що Господь забере їм храм. Єдиний храм, який може похвалитися тим, що Господь сам особисто в ньому перебуває на той час. Правда? І так само кожний настоятель або кожний парафіянин, який приймав участь у відбудові храму чи в будівлі храму, розуміє, що це важлива справа, і якби забрати храм – це нібито забрати Господа, але ні. Найважливіше Ісус. І за нього треба пам'ятати. І тому, ну, от цей човен, да, він є важливий, церква – це є місце людей, де люди зустрічаються з Господом. Але, ну, от, власне, не вона сама є найголовніша, Господь, який є присутній в ній. Так само спільнота учнів. В часі бурі, ну, я не бував, але, ну, так, плавав дещо на катамаранах, чи колись ходив на греблю, ну, то розумію, що потрібно пливти дуже злагоджено. Якщо по правій стороні, наприклад, 5 весел і по лівій 5 весел, то треба пливти так, щоб розтинати хвилю. А якщо підставити бік, правда, то цей човен або нахапається води, або буде зразу перевернутий. І тому команда церкви має бути злагоджена, спільнота має мати одну мету. Для мене якось останнім часом я задаюсь таким питанням, взагалі, як це можливо, щоб у церкві хтось був посварений? Якщо християни, двох християн мають одну і ту саму мету, як вони можуть посваритися?
Вони є поєднані одною метою і мають одну ціль. Як вони можуть посваритися? Чи там спільнота з настоятелем, чи дві спільноти між собою посваряться за сальку. Це як? Це про що? Це куди? І пізніше людина прийде, подивиться, шукає надії в церкві, або дивиться на цю сварку, і їй стає страшно, так само, як апостолам стає страшно в тому човні, бо їм здається, що цього човна буде мало. І так і людина, яка прийде в церкву і не побачить того, що сподівається, не знайде там надії для себе, то їй страшно. Ну де ще цю надію шукати, де ще цього Господа шукати? Він є, але він спить. Його на перший погляд не побачиш, до нього треба молитися, так як апостоли його будять. Тоді він стає ну, реальним, але треба знати, що він там є, і треба показувати, вміти показати іншим, що власне він там є. І тому є ця спільнота є дуже і дуже потрібна. Отож, ну, розуміємо, що ця буря змушує апостолів будити Ісуса Христа, і Він на перший погляд спить. І якось як так вдумуєшся, вчитуєшся в це все, то не зрозуміло для кого, чи про кого Матвій говорить в своїй Євангелії, бо ніби за учнів, правда, але з другої сторони це така сама ситуація, як і в нас. Правда, Ісус є присутній в церкві, але ми його на перший погляд не бачимо. Так як книга Откровення, да, говорить за нього, що ось агнець вбитий, але живий. Ну, так само в нас, він є присутній, чи він спить, чи він нас чує, чи він нас не чує, правда, чи ми не будемо звертатися часом до Ісуса, який спав, а тепер проснувся. Да? Може, трошки так, ну, не зовсім це буде очевидно, але навіть в Євангелії від Луки, коли Ісус вчить своїх апостолів молитви, Він дає притчу подібну, да? Що потрібно йти до сусіда і просити в нього про хліб. Да? Він там спить, жінка коло нього, діти, і він не хоче вставати, але треба йти і стукати до нього. Чому Ісус, власне, таку ситуацію малює? Тому що у сні Ісуса є вислуховування нашої молитви. В Його сні на хресті, в Його смерті є вислуховування всіх наших молитв, є власне спасіння. І тому, коли ми йдемо до того сусіда і стукаємо, ну, то ми реально звертаємося до Ісуса, який спить, тобто Ісуса, який помер, який через свою смерть дає нам життя.
Да? І от тут ця ситуація, от вона так, ну, трошки виходить, так як вона представлена, вона виходить за просто звичайну бурю на пустині тільки, і так само ту пригоду учнів. А вона, ну, чи хочемо, чи не хочемо, дуже швидко, дуже швидко якби нагадує наші бурі нашого життя. Правда, наскільки ми відчуваємо присутність Ісуса Христа в нашому житті, наскільки церква допомагає нам мати в собі надію, що Він є поруч, настільки ми собі радимо в нашому житті, настільки не піддаємося паніці і настільки, ну, от, по-справжньому ну, даємо собі ради в житті, маємо надію і шукаємо якийсь вихід. Ісус, Його ім'я, як ми знаємо, Єшуа, означає, що Господь спасає. І тут ця фраза, якою учні будять Ісуса Христа, ну от вона саме по це. Господи, ми гинемо, рятуй. Да. <laughs> А Ісус до них звертається, чого ви такі лякливі, маловіри? І це маловіри, це ніби як прізвище учнів у всі часи. Да, що нам завжди буде бракувати цієї віри, а Ісус завжди нас буде ну, цим прізвищем називати і показувати нам водночас цю нашу проблему. Да, тому що, ну, от коли Він встає, правда, до речі, тут не зовсім зрозуміло. Да, він спочатку сказав і проснувся, і пізніше успокоїв вітер, чи перш проснувся і сказав. Ні, бо спочатку, чого ви маловіри, такі лякливі, а пізніше встав. І там я, ну, якби немає можливості в мене інструментів перевірити, як то так до кінця там написано в грецькому тексті. Але я не здивуюсь, що він спочатку сказав, ніби крізь сон, зі свого сну, якби говорить, да, що чому ви злякалися маловіри, да? А пізніше будеться і пізніше успокаює бурю. Да? І настає велика тиша, настає великий такий спокій на воді. Ну і бачимо, що це є спокій, який виникає зі слова Ісуса, слів Ісуса. І от людина, яка довіряє цим словам, має в собі дуже багато довіри до Господа, то от вона переживає цей спокій, незважаючи на бурю. Ну от, чи це направді є жартом для нас хрещення наше? Да, як святий Павло за нього говорить. Брати, чи ви всі, хто охрестилися у Христа Ісуса, є свідомі того, що ви в смерть Його охрестилися? Охрестилися – це грецьке слово баптідзо, хрещу, тобто занурюю. Ви були занурені у смерть Ісуса Христа. І це має бути джерелом спокою кожного християнина. А так як Ісус заснув на хресті, так і кожен із нас є ну, є занурений в ту смерть, поєднаний з Ісусом Христом, власне, в більш такій таємничій справі, в таємничій, ну, в смислі, від слова таїнство, а не таємниця. Да, тобто через хрещення ми єднаємо з Ісусом Христом, на нього повинен перейти, власне, наша його довіра для Отця, який засипає, власне, там, так як дитина засипає на руках матері, так Ісус засипає на хресті, правда, в такій тотальній довірі до свого Отця. І ми через хрещення є вщеплені в Ісуса Христа, занурені в Нього. Правда, і ми так само маємо, можна сказати, померти для життя, жити вже для Нього. Ну і взагалі це важлива справа для учнів, тому Ісус це робить сьогодні, Він переводить їх через таке випробування. Бо і тепер психологи говорять, що коли людина хоче перейти на вищий рівень, вона повинна пережити таку духовну смерть. Вона повинна перестати думати по-старому, ця стара людина має десь подітися і народитися нова. І оце практично те, що Ісус заохочує сьогодні зробити учнів, переродитися, поміняти свою віру, правда, і перемогти, власне, цей страх смерті, який не дозволяє учням жити, який не дозволяє учням, не дозволить, напевно, учням зробити те, що вони повинні зробити. Вони повинні йти, як овечки між вовків у цей світ і нести Євангеліє аж до смерті. Ну і от, власне, якщо дійсно хтось хоче перевірити свою віру, ну то повинен дивитися на неї тоді, коли є час випробувань. І тим більше, коли ми думаємо за смерть. От реально, якщо наша віра не допомагає нам в реальному житті проходити через ці всі важкі випробування, якщо наша віра, вона закінчується на цьому житті і не переходить за нашу смерть, то щось з цією вірою не так. То, напевно, неї набагато не хватить. І останнє, ну, таке цікаве, правда, запитання, яке на кінець ставлять люди. Правда, український переклад говорить, а хто ж він такий, що і буря, і вітер йому є послушні. Італійці перекладають як «а звідки він?» Да, і тут, ну, якщо так, якщо є така можливість, то це дуже прекрасно, Матвій пише в цьому моменті. Звідки він? Тут не йдеться про походження Ісуса Христа, а звідки він проснувся, звідки він встав, да, звідки він, що і буря, і вітер є йому послушні. Да, тому сьогоднішнє Євангеліє, хоч і є таким дуже коротеньким фрагментом, ніби не про що, а так направді торкається дуже важливих справ в кожному християнині, Повинні ми сьогодні себе запитати, скільки місця в своєму житті ми даємо для страха, скільки маємо надії в собі, ну і чи дійсно ми є поєднані з цим постійним джерелом нашої надії, тобто з Ісусом Христом. Наскільки ми з Ним з'єднані і наскільки ми реально не боїмося плавати з Ним на якомусь такому, ну, нещасному човнику через бурі нашого життя. Амінь. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!